Місце Москва, метраж 1,25 к. Кімнати 4, санузли 3, дизайн Ірина Фахрутдінова, фото Сергій Красюк. Коротенько, у цій квартирі живе дизайнер Ірина Фахрутдінова з чоловіком і двома дітьми. Для своєї сім'ї дизайнер створила спокійний нейтральний інтер'єр з цікавими деталями у вигляді зеленого моху і незвичайного декору. Планування вийшла максимально комфортна. За рахунок об'єднання кухні і вітальні вистачило місця для трьох спалень. Подробиця. Потрібно було розмістити вітальню, кухню, обідню зону, спальню, робочу зону і дві дитячі, так як вікон в квартирі всього 4, вирішили поєднати вітальню, кухню і обідню зону, але при цьому виділити кожній дитині свою окрему кімнату і спальню для батьків. При цьому кухня візуально відокремлена і не привертає до себе увагу. По-перше, вона розташована в ніші. По-друге, відокремлена від вітальні високою барною стійкою, що закриває робочу зону кухні. По-третє, колір фасадів високих пеналів збігається з кольором стін, розповідає Ірина Фахрутдінова. Ще одна особливість інтер'єру – світлове вікно в стелі вітальні і відмова від традиційного освітлення. Такий прийом візуально піднімає стелю і дає рівне розсіяне світло по всій кімнаті. Для обробки підлоги в громадській зоні і в спальні вибрали паркетну дошку, вона дешевше, ніж масив, але при цьому також екологічна плюс менш чутлива до коливань вологості повітря. У дитячих корковий підлогу матеріал, який і приємний для босих дитячих ніжок. У одному з санвузлів була встановлена двері під фарбування і пофарбована в білий колір. Однак з часом довелося внести корективи, на двері весь час лишалися сліди від пальчиків, новий варіант виявився набагато більш життєздатним. Художники зі студії ПЕАК Арт розписали двері, зобразивши засніжені гори в монохромній гамі, і покрили зверху спеціальним брудовідштовхуючим лаком. Ділиться дизайнер. У квартирі три санвузли, один з душовою, другий з окремою пральні і третій – дитячий. Рівень раковини і дзеркала тут нижче, ніж в звичайних санвузлах, і передбачена невелика ванна тільки для дітей. Для зберігання в квартирі передбачили комору і три вбудованих шафи для того, щоб системи зберігання не захаращували простір. Гардеробні шафи розташували в нішах, а фасади підібрали в колір стін. Система зберігання в телевізійній зоні сконструйована у вигляді навісних шаф, щоб залишалося повітря знизу і зверху. Таким чином, досить велика конструкція не виглядає громісткою. Крім того, шафи різної глибини створюють цікаву гру світлотіні. Всі системи виготовлені на замовлення в Україні. В інтер'єрі використовували природні кольори, нейтральні відтінки сіро-коричневого, білий колір. В якості акценту зелений колір моху і листя.
Такі тони не набридають, створюють розслаблюючу атмосферу для спокійного сімейного відпочинку. Крім того, нейтральна колірна гамма може послужити фоном для будь-яких колірних експериментів в разі, якщо цього захочеться з часом. Моїм улюбленим декором стала морська галька, розташована в спеціальній ніші на підлозі під телевізійною зоною. Іноді гості цікавляться, чи не накопичується пил серед каменів. Звичайно, якщо не забиратися, пил може накопичитися скрізь, проте цю проблему легко вирішує пилосос, каже Ірина Фахрутдінова. Також без уваги ніколи не залишається манекен у вигляді дівчини з оленячими рогами. На мій погляд, він привносить якусь іронію в спокійний монохромний інтер'єр. Планування, бренди, представлені в проєкті, стиліст зйомки Дарина Соболева Хол, оздоблення, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, банкетка з прозорого акрилу, майстерня, акрилайз, декор, картина, задоволена птах, художник Штормітл, онлайн-галерея Смарт, дзеркало, Ікеа, вішалка, юмбра, освітлення, підвісний світильник, лоспра над дзеркалом, Ікеа, вітальня, оздоблення, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, диван, розумні дивани, корпусні шафи, кухонний двір, журнальні столи, каре, у, сонцепт, обідній стіл, Тонінцаса, текстиль, штори, товас, декор, годинник, номон, манекен, арчполе, техніка, винний холодильник, вестрост, телевізор, спальня, оздоблення, шпалери, лойміна, паркетна дошка, барлінек, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, письмовий стіл, Ікеа, туалетний стіл, майстерня, акрилайс, пувкари, текстиль, штори, товас, декор, картина, нюди 1-5, художник Архангельський, онлайн-галерея Смарт, декоративне каміння на стіні, мобелзеїд, дзеркало, кагедецькі оздоблення, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, коркове покриття, від Сандерс, меблі, письмовий стіл і стілець, Ікеа, комод, вокс, текстиль, штори, еспоцада, тода кухня, оздоблення, фарба, дюлюкс, плитка, порцеланоса, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, гарнітур, кухонний двір, побутова техніка, духовка поєднана з індукційна варильна панель, посудомийка, все воз, вбудовані холодильники, гіртол, витяжка фалмец, змішувачі зорт, декор, картина, композиція, 1 серія, форми. Художник П'ятницькас, онлайн-галерея Смарт Санвузол 1, білий оздоблення, плитка, порцеланоса, підлогове покриття, керамограніт, ЦСА, меблі, тумба з раковиною, Лаюфен Картел, Санфаєнс, унітаз, Арцерам, змішувачі Гансроге, Вузол 2 з душовою оздоблення, плитка порцеланоса, підлогове покриття, керамограніт, порцеланоса меблі, акватон санфаєнс, душова система, імозмішувачі бендер, санвузол 3, дитячі оздоблення, плитка, порцеланоса мозаїка, керама маразі, підлогове покриття, керамограніт, атлас цонсорде, санфаєнс, ванна, Релісан унітаз, вітра, змішувачі, кладовка меблі, система Елфа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Крю.